Всім привіт! Сьогодні у нас відео у трішечки новому форматі. Сьогодні з вами поговоримо, як працювати вдома та мотивувати себе, щоб не перегоріти, працювати хоча б п'ять, шість, може там вісім годин. Тобто, якщо ми працюємо на когось, сидимо в офісі, то це ще реально. Тобто там нас контролюють, там нам дають е, завдання, дають сроки, ну і дають зарплату, звісно. А коли ми взагалі-то е, не маємо толком цієї зарплати, ми самі відповідаємо за свій результат е, і працюємо вдома, ніхто нас не контролює. Тоді вже починаються складності з мотивацією, складнощі з часом, складнощі з фокусом на певні задачі. Тому в цьому відео ми розберемося на моєму прикладі, як з цим можна працювати, що можна зробити, щоб було трішечки легше і трішечки легше було мотивувати себе на роботу та не втрачати фокус. Поїхали! Давайте спочатку обговоримо про перерви. Це такий, це така річ, яка існує у будь-яких роботах, будь-яких справах. І дійсно, коли ми сидимо вдома та робимо якусь задачу, то в нас повинні бути певні проміжки часу, які виділені на певні кусочки задачі. Це потрібно для того, щоб планувати свій проєкт, свій час на те, щоб щось виконати. Але зазвичай рекомендують робити перерву через певну кількість часу. Тобто на сайтах ви можете в інтернеті знайти інформацію, що потрібно робити перерву від комп'ютера кожні тридцять хвилин, кожну годину, кожні там, не знаю, півтори години чи щось тому подібне. Але в чому мінус з такого підходу? По-перше, не кожну вашу задачу в роботі можна виконати за півгодини або годину. Тобто інколи існують ситуації, коли людині потрібно з кимось созвонитися, там, провести відео засняти, якийсь монтаж зробити, там, ще щось зробити, що може займати потенційно більше часу. Якщо у вас буде займати нехай зустріч з людиною якоюсь по Google Meet, тому ж самому дві години буде займати ваша зустріч, то яким чином взагалі можна робити перерву кожні тридцять хвилин, коли у вас тільки ця зустріч буде йти дві години? Тобто це абсолютно нереально. Тобто такі поради, вони не актуальні для справжньої роботи, тому що ніколи, майже ніколи не буває ситуації, коли можна дійсно піти і кожні тридцять хвилин або кожну годину щось якось відпочити.
Тому я вам пропоную ось який формат. Цей формат тим, яким я, який я використовую у своїй практиці, коли розроблюю проекти на Unity або коли пишу коди на Java. Тобто практика така. Берете задачу. Нехай у вас задача створити гру Doodle Jump. Я думаю, всі знають Doodle Jump. І давайте на прикладі цієї гри і обговоримо. Нехай у вас є задача спрограмувати рівень там, де стрибає оцей же ж чудик. Потрібно зробити генерацію платформ, потрібно зробити фізику персонажа, потрібно зробити графіку, потрібно зробити ще щось. Тобто це все є задачі. Звісно, час на виконання цих задач в кожного буде різний. Розбити на етапи і відпочивати від роботи кожен етап. Але відпочивати не так, що взяв, пішов там на годину десь, пішов в джі ті ей катати, там ще щось робити. Це не потрібно. Тобто ви зробили певний кусок, потім можете перепочити десь п'ять-десять хвилин, можете з'їсти яблучко, можете випити чаю, наприклад. От, і потім продовжити. Таким чином ви трішечки відпочинете, можете там пройтись по квартирі або по будинку своєму. Якщо ви в будинку у вас є двір, то можна вийти на двір, вдихнути повітрям, та і все. Тобто це робить нашу роботу набагато легше, тому що за цей коротесенький перерив, перше, ви відпочинете від екрану, по-друге, ви трішечки розслабитесь та можете обдумати зовсім інші ідеї над працею. Різні типи діяльності. Як це знайомо розробнику ігор, особливо якщо ви один, двоє чи троє людей, то, звісно, це абсолютно нереально, щоб в кожного була строго якась одна справа. Тобто, колись тобі потрібно програмувати, колись фотошопити, колись е, взагалі писати опис для Play Market, наприклад, або App Store, в залежності від платформи, під яку розроблюємо. І, звісно, м- треба робити певні перерви. Тобто я е, в своїй практиці, коли в мене така ситуація происходить, коли мені потрібно спочатку розроблювати ігри, а потім іти взагалі на іншу по сфері, або в Unity потрібно не, маль... не коди писати, а дизайн робити, або треба йти взагалі іншою справою займатися.
А, тобто між такими справами найкраще зробити перерву. І ця перерва вже буде, так мовити, логічна перерва. Логічна перерва, щоб мозок просто перелаштувався з однієї сфери на іншу. І таким чином я вам пропоную такий формат. Ви попрацювали на Unity, от ви розумієте, що скоро вже час на щось інше йти або робити іншу роботу. Ви просто берете більш велику перерву, ну десь хоча б двадцять-тридцять хвилин, якщо є час, то можна і годину. А, і або йдете на повітря, гуляєте, але, ну, звісно, на вулиці не завжди є можливість погуляти, тому ви можете ще займатися спортом, наприклад, йога дуже гарна для програмістів, вона розтягує все, стимулює, можна робити кардіотренування, можна піти в кінці кінців поїсти нормально, а на це теж потрібен час. Тобто нам потрібно трішечки перезавантажитися. Таким чином нам буде легше працювати з наступною сферою і буде набагато краще проходити весь ваш день. Але якщо ви вже поїли, потренувались, погуляли і вам не хочеться нічого з цього, то я пропоную вам просто зайнятися іншою якоюсь діяльністю, наприклад, це буде ваше хобі. Хобі може бути різне, ну, я б рекомендував би все ж таки хобі, щоб не сидіти на стулі та щось робити таке більш активне та рухатися все ж таки. Ну що ж, підведемо підсумки. Вам потрібні всього три речі. Перше – це детальний план з конкретними задачами. Бажано, чим вони будуть менше, тим вам буде легше орієнтуватися. Друге – це маленькі перерви між цими задачами. І третє – це більш великі перерви, там, де ваш мозок буде перепочивати від логічних кусків вашого дня. Це все, що вам потрібно, спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Мені подобається, я так працюю. Всього найкращого. До побачення.